Так, маю питання від підписниці. Є інформація про наступ на Чернігів та область на дванадцяте-чотирнадцяте вересня. Люди скупляють продукти, чи можна зробити прогноз? Давайте подивимося, так? Чернігів та область, що може відбуватися, так? Чи буде з дванадцятого на чотирнадцяте вересня, так, у ці, цей період наступ, так? Чи буде ворог наступати? Так, скажімо так, ну тут дуже багато брехні, вже одразу кажу. Це ілюзії, які е, створюють, так? Е, провокації. Тут ідуть провокації від ворога. Тобто активність від ворога стосовно Чернігівської області можуть бути. Це може бути якісь диверсії. От. Це може бути активність у повітряному також просторі. Гучно в області, так. Але стосовно, конкретно, коли я питаю стосовно руху і наступу, мені йдуть ілюзії і обмеження ресурсу. Тобто для наступу у них, як наче, не вистачає, не вистачає ресурсу. І вони знають, що якщо вони підуть, то їх там зустрінуть, розумієте? От. Тому я поки не бачу чітко, щоб це був наступ е, у ці дні. Так, чи буде ворог наступати? Чи буде ворог наступати? Ну, тяжко, тяжко це робити. От, і а, дивіться, як наче є інформація, є якісь плани, але а, втілення цього плану, втілення цього плану я поки не бачу. Не вистачає, як наче, ресурсу для того, щоб прийти. Але Чернігівська область на цей період, тут ідуть форс-мажорні ситуації і можливі а, наслідки, будинки житлові, лікарня і інфраструктура. Інфраструктура, тому треба бути дуже уважними, дуже обережними. Так, активність може бути в найближчі якраз таки дні. Ось, по області і саме місто Чернігів. Тому будьте дуже уважні. Наступу я не бачу. Якісь ілюзії тут створюються стосовно наступу, але провокації можуть бути.